На Еспресо, і ми продовжуємо. Зараз будемо говорити про Сполучені Штати Америки. І Америка з нами вже на дроті. Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету, речник Українського конгресового комітету Америки, до нас долучається. Пане Андрію, раді вас бачити.
Дякую, дякую, що запросили.
В Америці зараз зовсім не ранок.
<laughs> Трохи ще чекаю спати сьогодні, але, але дуже радо з вами поговорити.
Супер, дякуємо, що ви перервали свій сон заради того, щоб поспілкуватися з нами. Слухайте, розкажіть, що, як там Сполучені Штати Америки після того, як Джозеф Байден вирішив ось так якось круто змінити історію, хід виборів?
Трохи забагато тут нам новин, починаючи з цей замах проти Трампа, відразу до конвенції республіканців, де ми нарешті довідалися, хто би був кандидат на віце-президента. А потім ще новини щодо президента Байдена, що він відмовився, не тільки втім, але так само отримав ковід. А, а тоді раптом, дуже раптом Демократична партія об'єдналася, щоб підтримати кандидатство віце-президента Гарріс. І це все за порядком, тут ледве мали віддиху з одної події до другої, і це дуже все переміняє рейтинг зараз тепер, не знати, за чого треба спитати людей.
Камала Гарріс, здавалося, що вона трошки перебувала в тіні, принаймні тут так з України Байдена, а і ось раптом вона вже на два відсоткові пункти випереджає Трампа. Чи, чи вона має, чи, чи вона зможе об'єднати всіх навколо, навколо, навколо себе, хто, хто хоче зупинити Трампа?
Так, так виглядає, що зараз тепер вона має енергію, вона має моментум. І це чому перша публічна промова, коли, котра вона мала раніше, то вже вчора, була у Вісконсин, там цей сам штат, де був, була конвенція республіканців. Хотіла там поїхати, де, мабуть, найсильніша енергія була республіканська зараз після їхню конвенцію. І дуже добру промову, промову мала. Люди дуже хвалили, що воно не задовго було, вона все сказала, що потрібно. І ну, вона має таку щось, щось навколо їхньої кандидатури, що об'єднає не тільки простих американців, але і Бейонсе каже, вона буде за нею голосувати так само. То щось, щось зараз тепер є жваве у їхній кандидатурі, але ми ще тільки починали, і так само, як ми не знали, хто буде віце-президент на Трамп тільки тиждень тому, зараз тепер починається процедура ну, вибрати кандидата і так само перевірити кандидатів.
Ви знаєте, казали, що Байден свого часу переміг, обіцяючи повернути Америку до нормальності після Трампа. А, і ось і, і хтось тоді писав, що насправді, е, насправді це неможливо. І потім був так, так, це, це просто неможливо. І, і ось тепер такий, такий несподіваний поворот, коли тепер може бути перша жінка американ, перша жінка-президент, яка до того ж є темношкіра, і чи не забагато змін відразу на всіх падає?
Ну, цей е, виборчий сезон є зовсім інший, як раніше. Е, тут ми мали двох президентів, один колишній, один теперішній. Е, вони домовилися чомусь мати дебат у червні, як ми раніше не маємо раніше е, вересня. Декотрі попередні вибори у різних штатах були вже скасовані і так, бо всі знали, що буде голосування за або Байдена, або Трампа, і менші кандидати навіть не отримали десять відсотків. То все було цього року досить дивно. Чому воно повинні перемінитися нам <laughs> тепер, як ми, як ми до половини вже сезону перейшли?
А що Трамп, мало того, що після е, того замаху, то тут ще й е, зовсім розворот в іншу сторону. Як там його команда, як він сам?
Ну, ми чули багато про це на конвенції, не тільки його промова, але різні спікери згадали, і вже дуже швидко вони створили міфологію, що сталося на цей день. Я кажу, міфологія не що це не сталося, але вони включили, що янголи були десь в небі і що сам Бог чомусь вмістився в тім, і щоб захищати його кандидата Трампа. Тут це дуже раптом перемінилося від просто трагічна подія до що, чогось за, за майже кожний спікер чомусь згадав цю подію як важлива в історії Америці. Але це все, що підвищило кампанію, і так само е, обрання нового кандидата на віце-президента, е, яка повинні була дати досить енергії і моментом, це, що я казав, демократи тепер мають, це повинні було залишитися з республіканцями, але е, е, думка президента Байдена, е, це рішення все перемінило для, не тільки для демократів, але е, цей моментом, який би мав, мали республіканці, е, це все зникло. Преса вже не хотіла спитати питання від Венса чи Трампа, але хотіла прямо е, говорити, хто буде кандидат замість Байден, а хто би був тоді віце-президентський кандидат, і все, все зникло з республіканської партії.
Чим тепер Трамп буде очаровувати чи переманювати виборців на свій, на свій бік? Раніше він казав, що подивіться, я молодший, я Байден старший, ну але тепер <laughs> він явно не є молодшим.
Ну, тут, по-перше, вони би хотіли об'єднувати е, е, рекорд е, віце-президент Гарріс дуже близько з Байденом. Е, вони дуже нарікають про е, проблеми на південному кордоні Америки разом з е, віце-президент Гарріс, бо вони згадають, що вона все це повинні було вирішити, але її посада, втім, фактично було така довголітна, що кожний віце-президент займається з дипломатії на південного кордону і, і е, далі в Америці. Е, то, то це, це одна справа. Друга, вони не знають, чи вони ще не вирішили риторику, і це досить дивно, бо ви згадали, що довший час вони нарікали, що Байден за старий, Байден повинен відмовитися, а тоді, коли момент нарешті, коли Байден так, ну, ми всі в шоці були, але коли він відмовився, вони зовсім не були приготовлені з новою риторикою проти віце-президентку Гарріс. І це їх трохи стримує. Вони дещо кажуть, що вона, мабуть, забагато ліберальна для Америки, але з другого боку пам'ятають, що у двадцятому році, коли вона балотувала як кандидат, то вони нарікали, що вона може заостро було як генпрокурор Каліфорнії. То не знати, вони ще не вирішили, яка є точніша їхня риторика проти віце-президента Гарріс.
Ну, Байден також сьогодні буде виступати, це буде таке його слово про те, як буде завершуватися його президентська каденція. Що може бути в тій промові? Чи може він ще сьогодні знову ж таки здивувати американців і весь світ?
Я думаю, ми, ми, ми чекаємо, аж поки він виздоровився. Це, це головне. Навіть коли він задзвонив до віце-президентки Гарріс, коли вона мала подію з командою її кампанії, щось ми, ми ще чули, що він трохи кашляв, ну, не, не відкрито кашляв, але голос ще був слабий від ковіду. То ми, по-перше, Америка сподівається побачити президента, бо ми п'ять днів не бачили, коли він був у карантин. Але нарешті, коли побачимо, мабуть, він буде говорити про його надію на наступні кілька місяців. Ми, ми чуємо, що він би хотів займатися з міжнародними справами, включно Близький Схід, як і Україна. А що це означає, може він би трохи пояснив для Америки, це би було добре. І це є досить дивна ситуація, що ми можемо бачити сильне президентство до кінця його терміну, до кінця року, І без будь-якої кампанії чи агітації, який нормально він би мав брати участь, то він може тільки сфокусувати на таких справ. Але чи він буде нам уточнити, чи це буде докладно тільки ті два міжнародні справи, чи якісь інші законопроєкти він би пропонував нам?
Пане Андрію, якщо припустити, що Камала Гарріс стане президентом наступним, якою буде її політика щодо України і щодо Росії? Чи можна вже зараз якось вгадати? Бо пишуть про те, що, наприклад, Салліван е, може втратити свою посаду. Хто може його в такому випадку замінити?
Так, я думаю, це би була головна зміна. І, і віце-президент, і президент мають свої окремі радники національної безпеки. Джейк Салливан – це є для президента Байдена. Віце-президент Гарріс довголітно вже співпрацює з її радником, чоловік Гордон, який вже, я перечитав, може, десять літ його статей у газетах, у журналах щодо міжнародних справ, і він дуже підтримує Україну у тих десять літ. А я знаю, так само він був активно включений до рішення, щоб це було віце-президент Гарріс, яка брала участь на міжнародному саміті у Швейцарії. А, я думаю, це, що, мабуть, місяць тому всі не були такі задоволені в Україні, включно я так само тут в Америці, ми не були задоволені, що тільки віце-президентка брала участь у тім саміті, але, мабуть, це є, була нагода на майбутнє, що вона починала таку розмову, діалог, прямий діалог з президентом Зеленським. І Зеленським, і як вона переможе і стане президентом, то це би був початок їхнє знання себе. І що вона брала участь на міжнароднім саміті, що ми знаємо, вона переважно би хотіла підтримати е, е, таку саму політику щодо демократії по цілому світі і е, розширення Альянсу Америки. То це зовсім проти ідеї Трампа, що він би хотів трохи більше ізоляцію. Я думаю, що поза одної сфери, і це Близький Схід, де ми чуємо від віце-президента Гаррісу, вона би хотіла змінити політику від Байдена. Це, що з Україною, ми думаємо, що навзагал ще підтримка така, як Байдена, але як буде зміна від Джейк Салливан, чи це може, чи ми можемо думати, і чи це означає, що, мабуть, більше допомоги тоді прийде до України?
Ну, власне, е, якщо навіть продивитися офіційну дипломатію українську за останні два роки, там є багато вдячності Байдену за те, що він зміг об'єднати країни НАТО і за безпрецедентну допомогу Україні. З іншого боку, критика за те, що з самого початку був взятий курс на стримування Росії і недопущення збільшення ескалації чи управління ескалацією, як казав пан Остін. Отже, тому деколи кажуть, що, можливо, Трамп – це навіть і не, і не найгірший варіант для України. Можливо, Трамп би змінив би радикально цю ситуацію зі своїм оцим варіантом завершення миру. От ваша думка, чи Трамп може бути теж не найгіршим варіантом для України?
Так, я, я хотів додати ще що, щодо зв'язки з Трампом. Знаєте, місяць тому, я думаю, всі, що тут активісти за Україну в Америці, не були такі задоволені за проспекти. З одного боку, це би було повернення до президента Трампа, в яким декотрі друзі, які раніше, друзі України, які раніше були в адміністрації, не би вернулися, але ми знаємо, що такі, так як колишній держсекретар Помпео хоче вернутися до адміністрації Трампа, колишній радник національної безпеки Роберт О'Брайен, який мав статтю цього літа тільки щодо сили Америки, і вона повинна ще бути лідером, то там би були позитивні аспекти адміністрації Трампа. І так само, що навіть адміністрація Зеленського починала зараз тепер мати відношення з ними і відкритий діалог, не так, як у шістнадцятому році, коли раніше адміністрація Порошенка мала так, як цілий світ. Дуже всі були шоковані і треба було терміново знайти контакти до президента Трампа у цей період між виборів у листопаді і інаугурацією у, у січні. То цього разу Україна би була трохи приготовлена до наступної е, е, термін президента Трампа. Але е, раніше ми так само там журилися, хто би перебрав роль е, держсекретар е, у Байден адміністрації наступного, як не е, Антоні Блінкен, який дуже підтримує Україну, але хто би перебрав цю посаду, бо переважно е, держсекретар не лишається так довго. А, і ми журилися, що Джейк Салливан, мабуть, мав, би мав трохи більше, більшу роль в наступний термін президента Байдена. Ця зміна все міняє нам. Тепер ми маємо нагоду або мати е, свіжі зв'язки з новою адміністрацією Трампа, або а, а, ну, трохи інший варіант, це, що нині діється з допомогою України, але, мабуть, ми би могли перемогти, а, переконати віце-президент Гарріс, щоб як президентка вона би підвищила допомогу і нарешті мали, Україна би мала якийсь шанс на перемогу в Україні.
Пане Андрію, дякуємо вам. Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету зі Сполучених Штатів Америки, до нас включався. Сподіваємося, що пан Андрій відіспиться, бо в Америці зараз ніч, і він, дякуємо йому, що знайшов час, аби пояснити нам, що відбувається зараз в Америці.